Всім привіт! Сьогодні ми зануримось у світ електронних таблиць. І я обіцяю, ми подивимося на них зовсім по-новому, не як на нудний інструмент, а як на справжній простір для творчості.
Бо ж погодьтеся, перша асоціація – це якісь безкінечні стовпці цифр, звіти, нудьга. Але що, як я скажу, що насправді це один із найпотужніших інструментів для втілення ідей?
Саме так. Електронна таблиця – це ж не просто великий калькулятор. Це, по суті, ваша власна маленька модель світу, де можна гратися з ідеями, тестувати гіпотези і будувати щось з нічого.
І щоб це не було простою теорією, давайте пройдемо цей шлях разом. Уявімо себе власником маленької кондитерської і подивимось, як звичайний, абсолютно порожній аркуш перетворюється на справжній бізнес-інструмент.
Гаразд, поїхали. Перше, що потрібно нашому кондитеру, це, звісно, перелік продукції. Здавалося б, що тут складного? Але, знаєте, саме тут і починається перша магія.
І ось вона, перша суперсила, яку варто опанувати – автозаповнення. Це, без перебільшення, фантастична штука, яка економить просто купу часу, сама продовжуючи за вас будь-які послідовності.
Як це працює? Елементарно. Вводите, скажімо, один, два, показуєте таблиці логіку, а потім просто хапаєтесь за маленький чорний квадратик у кутку і тягнете вниз. І вуаля, таблиця все робить за вас.
А тепер увага, маленький, але дуже корисний трюк. Бачите, як все змінюється з клавішею C T R L? Для чисел вона перетворює копіювання на створення серії, а для дат, навпаки, копіює замість продовження. Просто запам'ятайте цей фокус, він ще не раз стане у пригоді.
Так, список у нас є, але ж треба якось рахувати ціни, прибуток. І от саме тут таблиця починає по-справжньому думати.
Уявімо, є стовпець ціна, є кількість. Ми просто кажемо таблиці: слухай, візьми значення з клітинки B два і помнож його на значення з C два. Все, розрахунок готовий. Але ж товарів у нас багато.
І отут вмикається ще одна суперсила – відносні посилання. Коли ми копіюємо нашу формулу на рядок нижче, вона сама розуміє, що тепер треба множити B три на C три, а потім B чотири на C чотири і так далі. Вона автоматично підлаштовується. Це ж неймовірно зручно.
Але, як це часто буває, те, що було перевагою, раптом стає проблемою. Наш кондитер хоче порахувати ціни в доларах, а курс він же один на всіх. І тут наші розумні посилання починають грати проти нас.
Дивіться, для першого продукту все працює ідеально. Ми беремо його ціну і множимо на курс, який записаний в одній єдиній клітинці – Е один. Все чудово.
А потім ми тягнемо формулу вниз і бац! На екрані якийсь жах, помилки, незрозумілі символи, все зламалося. Що, власне, сталося?
А проблема ж у нашій рухомій цілі. Таблиця, копіюючи формулу, змістила посилання з Е один на Е два, потім на Е три, а там же нічого немає. Вона намагається множити ціну на порожнечу. От і результат. І тут нам на допомогу приходить те, що можна назвати нерухомим якорем – абсолютне посилання. Бачите ці знаки долара? Вони ніби кажуть таблиці, що б ти не робила, завжди дивись саме в цю клітинку, зафіксуй її.
І погляньте на виправлену формулу. Посилання на ціну товару так і залишається відносним, воно має змінюватися, а от посилання на курс долара тепер намертво зафіксоване, просто, елегантно і працює бездоганно. І ось тепер, коли наша таблиця налаштована правильно, ми переходимо від простої арифметики до справжнього аналізу. Тепер можна ставити їй запитання і отримувати відповіді миттєво.
Більше не треба нічого рахувати вручну. Хочемо знати загальну суму – є функція sum. Потрібна найвища ціна – функція max. А може, треба вирішити, на які товари давати знижку? Функція if зробить це за секунду для всього списку.
А щоб не шукати ці результати очима, є умовне форматування. Це коли ми кажемо таблиці «Усі товари», де є слово «знижка», будь ласка, підсвіти зеленим. І вона це робить. Дані самі починають привертати нашу увагу до найважливішого. Отже, дивіться, який шлях ми пройшли – від простого списку до гнучкого бізнес-інструменту. Але насправді все це лише верхівка айсберга, бо ці навички універсальні. Бо насправді оці прості речі – автозаповнення, типи посилань, базові функції – це як абетка або ноти. З них можна скласти і простеньку пісеньку, і цілу симфонію. Це основа всього.
І хто ж ними користується? Та практично всі. Фінансовий аналітик, який моделює ринки, менеджер, що аналізує продажі, вчений, що обробляє дані експерименту, навіть шеф-кухар, коли розраховує вартість страви. Логіка скрізь однакова.
І ось ми підійшли до ключової думки. Будь-яка добре зроблена таблиця – це і є модель. Модель вашого бізнесу, вашого бюджету, будь-якого процесу. І це дозволяє не просто рахувати те, що було, а й експериментувати. А що як курс зміниться? А що як ми піднімемо ціну? Ми можемо побачити майбутнє, не ризикуючи нічим у реальному світі.
Ми розібрали основні ключі до цієї потужної системи. І тепер головне питання – а яка ідея, яка проблема чи завдання чекає на те, щоб її нарешті прорахували, змоделювали і втілили в життя? Тепер інструменти для цього є.